Зустрічайте справжнє втілення елегантності. Костюм Мікаела. Сучасний, але з нотками класики, зроблений для того, щоб підкреслити вашу індивідуальність. Костюм Мікаела буде актуальним і у будні, і у свята. Правильний продуманий крій. Костюм ідеально сідає по фігурі. Кофта виглядає трендово, якісна фурнітура, правильна горловина створюють розкішний образ. Брюки класичного крою зі стрілками візуально подовжують силует і роблять фігуру стрункішою. Висока посадка приховає недоліки, еластична резинка підкреслить лінію талії, а кишені додадуть практичності та функціональності. Костюм Мікаела виконаний з матеріалу високої якості. Палітра кольорів вражає своїми багатими відтінками, а розміри здвоєні до 60-го. Костюм Мікаела для тих, хто цінує індивідуальність та комфорт. Замовляйте, поки діє акційна пропозиція. Усього від 599 гривень. Телефонуйте!